Вітаю, шановні підписники! Сьогодні в нас е, новиночки знову нашого виробництва. Це ось такі кожухи від Fixtool. Вони предназначені для дисочків е, нуль восьмої нуль восьмої товщини, п'ятдесятого, сорокового, тридцять п'ятого будь-якого діаметра, максимум п'ятдесят міліметрів, які фіксуються безпосередньо е, не на цангу, а на сам патрончик. Вони вдягаються дуже легко. Спочатку отаким чином защолкуєте і надягаєте на сам е, подовжувач. Вони трошки збільшують ширину вашого фікстула, за нього можна так дуже зручно триматися, і диск дуже класно крутиться всередині. Отаким чином. Також є такий же самий кожух на е, карбоновий подовжувач, для нього тонесенький. Він вдягається так само. Отак, бачите? Теж все дуже гарно працює, всі зазори, все є. І забув сказати, в кожному із них є отвір під водовідведення, тобто можна підключити сюди водичку. Так, далі є ось такі вже пиловідводи під дев'яностий заріз, тобто ви просто ставите цей кожух і прямий різ у вас ідеально так відбувається по плиточці. Отак це виглядає, все дуже класно зафіксовано, дуже зручно рукою, ніде нічого вам в очі не летить, все класно реалізовано. І остання новиночка — це кожух сорок п'ятий. Знову ж він вдягається таким же чином, защолкується, сорок п'ятий кут, ваш диск, та ж сама плиточка, і ось ви, не затуляючи пиловідводи, дирки для охолодження точніше, робите заріз фікстулом під сорок п'ять. Всі ці кожухи доступні до замовлення, дуже класна новинка. Я думаю, що вам сподобається, тому чекаємо на ваші покупочки.